Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. П'ятниця. Найголовніше п'ятниця. 9 січня 2026 року. Все як завжди, йду на роботу. В Харкові ще плюс 3, але к вечору обіцяють вже морозець. Вже слизько. Там, де сніг розтанув, стежки були. І прям крига. Так іду, чіпляюся як кігтями. Я шуткую, це такий в мене гумор тонесенький, солдатський. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Ну, в Харкові начебто і непогано, але дружина читала, інші міста України, на жаль, постраждали. І Києву там щось. Ой, Львов, Львів. На жаль, на жаль. Щось прибирають. Чищено це гарно йти по асфальту. Щось таке вже дощик, а зараз вже як сніжок починає такий мокрий. К вечору сьогодні обіцяють вже мінус 3. Так що погода змінюється, на вихідні знов мінус, мінус. І такий добрячий. Ладно. Сніга зовсім. Слово зовсім. Все, усім гарного дня, гарної п'ятниці. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. З п'ятницею, мої любі. Пока. Гарного, чудового дня. І Боженька нам допоможе. Пока.